Карти поспішають, не тут то було. Так, що ще? Так, Боже, моя інтуїція, дівчата, подивіться. Моя інтуїція робить чудо, правда, це чоловік. Це не до роботи, цей чоловік, ви з ним примиритесь. Боже, яка я щаслива, що це нарешті король, а не принц. Це король жезлів, енергійний, емоційний, сексуальний. Каже, робить. У нього є свої правила по життю, іноді їх нарушує, але це вже король. І ви, моя ви імператриця. Дівчата, що таке імператриця? Ви будете особливою жінкою для цього чоловіка. Одною такою. Він вас бачить своєю жінкою, матір'ю своїх дітей. І сила, ви бачите, між вами сила. Тобто у вашому союзі, пишете мені відгуки, дякую, це сила вдвох. Сила двох людей, якщо чесно, ви підкорили цього лева.